Привіт, друзі! Сьогодні хочу зняти огляд на свої варігатні філодендрони. Тут будуть лише філодендрони з яскравою варігатністю, тобто такі як Содірой і Половмані. Сьогодні я не буду вам показувати, а саме такі яскраві. Більшість рослин у мене зараз невеликого розміру, тому що я намагаюся всіх привести в якийсь нормальний стан, гарний вигляд. Рослини, там, які витягнулись, які там підпсували листя, то я їх всі ріжу, перевкорінюю верхівки і підрощую. Так, ну, думаю, почнемо з цього краю. Тут ось у мене теж такі маленькі White Knight, така собі бідося. У мене стоїть на вулиці, не дуже гарний. Не знаю, я більшість таких сортів вже позбувала, бо немає дуже багато місця. Це у мене такий маленький ще залишився. Не знаю, може комусь подарую чи продам, побачу, буде видно. Так, це філодендрон Jungle Fever варігатний, або ще Пінтонг, я зустрічала назву. Ось у нього цей листочок вже почав трошки втрачати колір. Вони, коли вилазять, такі дуже-дуже яскрава варігатність. А потім ось тут, наприклад, це був такий half moon на половинку листочок. Як бачите, що вже не так сильно видно. Тут ось новенький листочок, там не видно. Щось має бути гарне. Так, це філодендрон Хосебон. Я його буквально вчора порізала, верхівка перевкорінює, ось такий останній листок був яскравий. І тут ось такий стовбур яскравий, має бути щось гарне. Цей філодендрон, у нього стабільна варігатність, ну, тобто може бути там трошки більше, трошки менше, але він не втратить варігатність, або не піде повністю в білий. І ось цей яскравий білий колір, він також на старих листках, він вже такий салатовий, більше до зеленого переходить. Це також ще не так давно порізала, в мене був великий кущ. Я взагалі називаю монстерою цю рослину, але я знаю, що більшість називає філодендрон кобра Єловар. Така дуже гарна варігатність. Вона трошки, бачите, підкрутила листочки, бо вона ще зовсім не укорінена, стоїть собі в мосі. Але вирішила вам показати. Дуже мені подобається ця рослина, взагалі люблю жовту варігатність. Так, це філодендрон Florida Beauty варігатний. Або дуже часто, що в нас його називають Mask, Magic Mask. Ну, але я називаю Florida Beauty, тому що це правильна назва. Ось такий гарний листочок. Я на початку літа собі вкорінила верхівку, я навіть не встигла його пересадити в якийсь ґрунт, а він знову переріс, і знову тут один лист Порвав кіт, і знову доведеться його перевкоріняти. Верхівку росте дуже швидко. Варігатність в нього не дуже стабільна. Я його колись купувала з малюсенькою такою рослинкою. Він мене і в зелень йшов, і повністю в вар різала, а ну, зараз більш-менш стабільно у нього. Мені подобається такий не прям не, ну, гарний, в принципі, той жовтий листок. Але ось, наприклад, це оптимальна кількість вару, гарно, швидко росте. Так, це я також вчора відрізала, <laughs> блін, порізала, немає що вам гарне показати. Я купувала це як White Princess. Але мені підказують в інстаграмі, що це скоріше за всього White Wizard. Ну, я то по кольору також ще задумувала, що може це White Wizard. Але не знаю, у мене White Wizard теж був, у нього трішки, ну, у нього такий більш цупкий листочок. Тому я навіть не впевнена. Але дуже гарна варігатність. Вся рослина була така яскрава, там я її порізала, потім пожмякала. Нічого, собі верхівочку хочу залишити. Так, це у нас Pink Princess Marble з нових поставок голландських. Зараз ви її багато де, мабуть, зустрічали. Якщо ви там думали, то дуже вам рекомендую цю рослину купити. Росте дуже-дуже швидко. Я, ну, ви, мабуть, і бачили, я взагалі там купувала в одну з самих там з перших поставок. Вона була малюпусенька така. Як вимахала, росте дуже швидко. Так, це не зовсім, не знаю, чи можна сказати варігатна, але я вважаю, що це варігатна. Це у нас Florida Ghost. Я її також недавно порізала, це верхівочка. В неї така м'ятна, ніби варігатна, листочок від такого сизого якогось білого, срібного кольору до зеленого вкорінюється. Так, давайте цього малючка покажу. Це взагалі моя одна з найулюбленіших рослин. Я недавно також його порізала, перевкоріняю. Так, десь я тут бачила корінці оце. Red Emerald варієгатний. Ну, за рахунок того, що трошки мало тут зеленого, не так швидко вкоріняється. Це в мене в минулому році я купила собі один такий філодендрончик. Він пішов повністю в варігатність і не вижив. Тому, коли купуєте, то не ведіться, якщо там дуже-дуже він світлий, яскравий, продавець каже, гарний вар, все буде добре. Не буде добре. Зелень потрібна обов'язково. У мене був вже досить великий кущик. Ну, я вирішила порізати. Маю живці на продаж. Якщо когось цікавить, пишіть.
Так, це у нас доместикум варієгатний. Так, також я зустрічаю назву Siam Sunrise. Я називаю його доместикум. Гарна рослина, дуже швидко росте. Також іноді це трохи щось таке дає. Це, бачите, вже повністю варігатний, але це починає псуватися. Але там далі пішло зеленю, ну нічого, дуже, дуже яскравий. І, в принципі, ось ці два філодендрони, коли вони досягають дорослого вигляду, в них однакова форма листка. Тільки це в мене трошки такі світловатенькі, він гарно загоряє, цього більш малиновий колір, а цю жовта, жовто-біленька така варігатність. Хочу їх підростити, і вони, мені здається, будуть поруч гарно виглядати. Так, ще в мене одна Pink Princess. Це звичайна Pink Princess. Вона в мене вже 100 років, я її ріжу, щось її вкоріняю, перевкоріняю, вона мене особливо варігатністю не балує. Так, я її тримаю, щось дає. Це було пару листочків. Я відрізала верхівочку, думаю, о, має бути гарна рослина. І що? І далі все знову зелене. Ну, нічого. Ой, так, останнє, що я вам зараз покажу. Так, це у нас... Хто це? Я забула. Так, Ред Андерсон. Наскільки я знаю, у нього, мабуть, стабільна варігатність. Тобто в нього не було таких якихось бажання піти повністю в зелень або повністю в білий вар. Нормально себе поводить. Я купувала малюпусеньку таку рослиночку. Вона швиденько росте. Це трошки підгоріло в мене під лампою. А, нічого, я поставила вже далі, має бути гарно. Ну і все. Ще в мене є Бурлі Маркс варігатний, але я вам його сьогодні не покажу, бо він в мене в іншому місці росте. Так, дякую за увагу. До нових зустрічей.